Вітаю, друзі, на своєму каналі Етно Екопарк. Сьогодні прийшли мені рослини від зелених янголів. Це кизильник блискучий, вірніше, кизильники блискучі. Куплені вони були за спонсорські кошти, як я вже говорила, що мені надіслали велику суму на рослини для берега. Я б сказала так, що це на берег надії від надії. Я буду садити, розкажу більш докладніше ось про цю мою радість. А сьогодні саме я хочу розказати про зелені янголи, а після буде інша посилка. Я зроблю одне відео, бо від бережнюків мені ще йде посилка, тому я, <laughs> як говорила моя подруга, склепаю два відео в одне. Чому я саме знімаю розпаковку цю? Тому що я хочу показати якість. І ні, це не реклама. Боже збав, тому що реклам я не роблю на своєму каналі, у мене канал не комерційний. Але я хочу показати своїм друзям, підписникам і взагалі, хто зайде на канал мій, якість ось цих рослин від двох, ну я б сказала, найбільших розплідників України. Це зелені янголи і бережнюки. Я замовляла не в одному розпліднику. І ось на днях мені потрібна була дуже цікава рослинка, я її знайшла тільки в одному розпліднику. І я стільки намучилася з цим замовленням, що мені здається, що за всі мої роки існування як квітникарки, в мене ще не було такого тяжкого замовлення з таким тяжким спілкуванням і взагалі, я б сказала, навіть без спілкування. От дійсно, я так і не зрозуміла, чому люди так відносяться до своїх потенційних покупців, тому що я просила в них саме оплатити це замовлення і не могла добитися, щоб оплатити. Я не кажу, що я там за якісь питання задавала там, чи голову морочила. Мені було саме основне, щоб вони дали рахунок, на куди оплатити. Але, <laughs> на жаль, пройшов тиждень нашого спілкування, ну, мені здається, вже начебто вона йде. Але те, що йде, що я побачила, то мені здається, що краще б вона не йшла. Чому, я розповім. Розповім в наступному відео, чому я так кажу. А зараз я хочу відкрити і показати, що я отримала від зелених янголів.
Зробила розпаковочку, відкрила. Ну, що можу сказати? Єдине, чим я не задоволена, це тим, що ящик ось цей був в рази більший за самі рослинки. Він наполовину просто був пустий. І пусте місце. Пакували вони знизу гарненько, запакували, скотчем заклеїли, вони доїхали добре. Але чому такий ящик був взятий, що половина місця гуляло, то я не знаю. Ну, а, звичайно, 195 гривень я заплатила за пересилку. Хоча вони самі пакували. Це не Нова пошта пакувала, а самі. Чому так, я не знаю. Ну, вже як є. Що можу сказати? Рослинки я задоволена. Це П9, подивіться, які гарнесенькі вони. Кизильник блискучий, П9. Але рослинки сформовані. Он навіть на одненькому є ягідки. До речі, вони дуже гарно сіються. Я таке зроблю. Да, тільки на одному. Ну, задоволена, так, я рослинками задоволена. Коштували вони, ну, коштують 75 гривень, ось така вже формована рослинка. Бачите, і вже і стовбур гарнесенький, і розгалуження йде. Тобто це не однорічна рослина, і я думаю, що навіть не дворічна. Хоча я не знаю темпи його росту. Це вже я скажу вже після як він у мене буде рости. Тобто кизильниками я задоволена. Чому я саме кизильники замовляла, я вже говорила, але повторю для тих, хто, ну, пропустив це відео. Тому що він дуже гарно розфарбовується осінньої пори. Я купувала 14 штучок, я їх порахувала, і вони мені потрібні були на бордюр. Тому замовлення прийшло і буду висаджувати, покажу. Ну і це кизильник ось, я не знаю, чи видно, не видно. Тому я скажу, це кизильник, ой, господи, кизильник, це Moonlight, ялівець. Ялівець Moonlight. Значить, він коштував щось до 100 гривень, я вже не пам'ятаю, але щось до 100 гривень. Можу сказати, що ось ці дешеві рослинки, ну, у П9, скажу так, із зелених янголів, вони маленькі. От я замовила хвойні в Бережнюків, і ми зможемо порівняти, де краще брати дешеві хвойні – в Бережнюків чи в зелених янголах. Я той рік брала акційні, вони були дуже малесенькі, дуже. Вони, до речі, за рік так і не наросли. І це не акційне, але ну, я захотіла, саме він є найблакитніший серед ялівців, тому я захотіла зробити такий акцент в саду. Ну, прийдеться довго чекати, поки цей акцент <laughs> стане акцентом, а не щось там десь буде в квітах рости. Ну, ось така посилочка. Задоволена кизильником, дуже задоволена, тому що я дивилася по різних сайтах, різних розплідниках. Вони були, ну, дорого, так, дорого, 170, 220, ну, одним словом, не дешева рослинка. А так як потрібно було 14 штучок, то можна було влетіти в гарну копійчину. А так вони, я сподіваюся, вже на той рік покажуть себе з гарної сторони. Ну і отримаю від Бережнюків, покажу і порівняємо цих два, ну, я сказала б, найбільші розплідники в Україні. Вітаю, друзі! Знову на своєму каналі. Це вже друга половина відео. Перша була зелених янголів, а ось друга частина – це від Бережнюків. Я отримала замовлення, тут багато хвойних, саме які мені потрібно було, і ще деякі рослинки. Це одна посилка рахується, але у двох коробках. Заплатила я 250 гривень, доставка в село. Це за дві ці коробки. Ну, трохи дорогувато, але ж, що тут і які рослинки. Ну, хто замовляє, то знає, що дуже довго розпаковку робити. І ось ці скоби потрібно відкрити. Тому я відключаюсь, а вже повернуся до цього відео, коли повитягую ці рослинки. Розпакувала. Оце, друзі, в цих двох ящичках ось стільки добра мені прийшло. Знову ж, я хочу сказати, що от я сьогодні буквально, ну, відео це вийде пізніше, моє відео, але я бачила <coughs> на каналі своєї подруги, де вона, ну, просто навіть не те, що не задоволена, а навіть в якійсь мірі обурена посилкою від Бережнюків. Я її розумію, тому що, ну, дійсно, там було ну, неподобство з їх сторони, я скажу так. Але, можливо, мені так щастить. Не знаю, не скажу. Можливо, тому що <clears throat> я з ними вже на протязі багато-багато років і є в них в базі даних, <laughs> як такий, знаєте, постійний покупець. Не буду, друзі, вам говорити, чому так, але, ну, як я можу сказати щось зараз погане? Я вам показую все, як є. Ось ці рослинки, які я отримала від Бережнюків. Я розпакувала, ось я вам показувала ящики, я розпакувала і показую, що я отримала. Тому я задоволена навіть, ну, не на 100%, а більше. Всі рослинки якісні, ніде нічого не зламано. Подарунок, так, є подарунок. Той раз була, мабуть, ось гортензія, так і не зрозуміла, що то. <clears throat> Без підпису. Шкода, що той перший раз, ну, в цьому сезоні була без підпису. Сьогодні є підпис, навіть назва ось цього піраканти. Це. Ось така посилочка. Давайте розберемося. Я замовляла 5 колумн туй, тому що я говорила, хто зі мною на каналі знає, що в мене випали туї. Звичайно, ну, вони не такого розміру, але я брала, ну, по своїх коштах. Це туї колумна, 5 штучок я брала по 75 гривень. Ну, як ви думаєте, коштують вони 75 гривень чи ні? Ну, звичайно, коштують. Горщик на 3 літри. Ось така 5 штучок туй. Ось бачите? Зараз, щоб мене не було видно. Ось туйки. Туя, де колумна ось. Тобто 5 штучок. Далі <clears throat> я порадилась зі своїми подругами, тому що я розумію, що мене не вистачає хвойних рослин в саду. І сад такий, ну, от, що можу показувати і навіть самі дивитись. Не то, що показувати, а що самі дивитися у саду, коли зараз, ну, ще якийсь тиждень і взагалі все пообрізається, нічого там не буде. Тому мені порадили, що найкраще це не туї, а саме кипарисовики. І ось у Бережнюків була велика така вибір, великий вибір кипарисовиків. І я купила. І зараз вам покажу, що. Так. Кипарисовик колумнаріс. 60, 55 гривень. Ось колумнаріс. Бачите, кипарисовик. Гарнесенький, хоч і П9, але рослинка така, ну гарненька, гарненька. Коштує 55 гривень. Далі <clears throat> я хотіла кипарисовика, я забула, як він називається, Забулося, як він називається, його не було, а проплата пройшла. Тому мені дали заміну, я доплатила 54 гривні, мені дали заміну, ну так я хотіла цю заміну. Це азалія Марушка. <laughs> Чому Марушку я захотіла? Тому що мені дуже сподобалося, як вона міняє листя. Ось на цей червоний колір. Ну, ось такий горщик. Бачите, 149 гривень вона коштує. Ось такий горщик і така азалія. Ну, як на мене, то вона гарна. Нічого не скажу. І ось це листя. Бронзове це листя. Ну, це ж просто краса. Просто краса. Так, багряник, який моїй подрузі Світланці прийшов зламаний. Ціна його 145 гривень. Ну, мені прийшов цілий. Ось, бачите, горщик такий, ну, П9, так. Ось такий горщик, і тут сантиметрів, мабуть, ну, 40 є точно. <laughs> Я зразу не зрозуміла, що це, поки не взяла етикетку. Ну, що багряник, то точно. В нього вже зараз бруньки, ось я не знаю, да, ось бачите, бруньки такі червоні-червоні, цікаві, цікаві, цікаві. Кажуть, кора має запах, не знаю, не нюхала, та й в мене ніяк не повернеться. Нюх <laughs> не повернеться. Так, це подарунок. Ось це. Така піраканта жовтенька, гарненька. <clears throat> А це піраканту я купувала. У мене є дві піраканти, і коли я показувала рослинки про ягідки, то мені написали, ну, що у вас нема піраканти, є. Але вона посаджена ну, навіть не на півночі, не на північній стороні, вона посаджена в такому місці, ось там, що вона обмерзає. Не знаю чому, вона завжди обмерзає і рідко коли цвіте. Червона в мене була червона, ну була, є червона, то вона взагалі ніколи ягід не давала. Я жодного разу не бачила. До речі, із П9 я купувала 5 років назад теж у Бережнюків. Зараз вони вимахали вище мене, то цей рік весною, коли вони цвіли, був мороз, коли цвіла саме жовта, ось така в мене, здається, ну, чуть, чуть яскравіша. Був мороз, то вона обмерзла повністю. І цвіт я маю на увазі, і цей рік ягід не дала, тому нема що показувати. Я хотіла їх пересадити туди, куди я хочу, але ну, чоловік сказав, що купи, краще купить, ніж ризикувати тією, що є. Якщо навіть там немає ягідок, вона гарна, зелена стоїть рослинка. Одним словом, не зачіпай. Так, кіпарисовик ось показую. Ну, тому, ну що показую, ось, бачите? Теді, хтось там. Ціна 69 гривень. Щось ніяк, якості в телефоні немає взагалі.
Теді Бір, здається, 69 гривень. Ну, дуже цікавий. Я кипарисовиків взагалі не мала, тому ось зараз я в захваті від їх хвоїнок, від їх структури. Ось подивіться, яка цікава структура хвої і колір, і, ну, взагалі в захваті саме від кипарисовиків. Це другий кипарисовик. Так, це я не говорила, це по акції. Піраканта йде по акції від Бережнюків і коштує 149 гривень, 127. Ось така велика піраканта коштує 127 гривень. Я планую її висадити на арку. От я бачила вхідну зону, коли піраканта висить над аркою. Ну, не над аркою, а на арці. Тому мені дуже сподобалось, і я захотіла саме піраканту для кольору. Так, далі. Це бук. Ось показую. Дивіться. Ось назва показую. Ось така назва. Коштує він, бук коштує, зараз скажу ціну, 210 гривень ось. 210. Ну, він сантиметрів, ну, більше, мабуть, як 50. Ось він був упакований, ягідка з піраканти. Гарний стовбур, подивіться такі. Бачите, ось. Ось стовбур такий гарненький. Гарнесенький, ось так упакований. Все цілесеньке, нічого не скажу. Так, наступна. Не хочу себе показувати. Наступна, друзі, це кипарисовик Gold. Ось, читайте, щоб правильно було. Вонбер, ну, щось таке. Gold кипарисовик. Тобто він жовтий, він навіть зараз жовтий, відрізняється. Ціна смішна, друзі. Ось на цю велику рослину ціна смішна. 95 гривень. Дивіться, 95 гривень, ось такий кипарисовик. Подивіться, який стовбур вже в цього кипарисовика. Подивіться. Ну, ось. Дуже гарний. Горщик, ну, тут більше як на 3 літри. Ось 3 літри, а це, ну, мабуть, ну, не 5, а, мабуть, на 4 літри. Можливо, на 3,5. Подивіться, який він високий. Навіть вище ось за бука. Бачите? Ну, така красунчик такий, ну, дуже гарний. І хвоя, і, ну все, якість просто-просто. Це кипарисовик всім відомий, Боливард. Навіщо я його купувала, я не знаю, бо в мене вже <laughs> один такий є. Ну, мабуть, а може це подарунок? <laughs> Не знаю. Мені здається, я не могла його купувати, тому що Ні, ну, якби подарунок, то був би подарунок. Зараз, ось, вибачте, я хочу ціну подивитись. 95 гривень. Ось цей болівар 95 гривень. Можливо, ну, треба подивитися. Так, далі кипарисовик. Ось теж, подивіться, який він класнючий. Так, зараз покажу. Ось. Зараз ми підемо, ось так я покажу, дивіться. Читайте. Yellow Transparent. Yellow Transparent. Ось. Yellow Transparent. І коштує він 55 гривень. От уявіть, яка рідкісна рослинка, яка цікава, який в неї верх, і форма вже цікава. 55 гривень. І зараз, до речі, я вам покажу, друзі. Ой, ось я навіть не заховала. Це я ще її не садила. Це така, ну, відома рослинка від зелених янголів, як скельний ялівець Мон Глоу. І ось цей коштує 95 гривень у зелених янголах. Ну і ось 95, і ось 95. Ну, і цей ялівець, він досить відомий. Я не сказала б, що це щось таке рідкісне рослинка. Так, і остання рослинка, яку я хочу показати, це алюмі. Це такий, ну, відомий кипарисовик, 95 гривень. А я замовляла Алюмі Голд. Так його не було, Алюмі Голд не було, то от я зробила заміну, доплатила, взяла ось цю азалію марушку. Подивіться, який тут стовбур. Ну, дивіться. Ось. Ну і наскільки він високий, гарний, статний. Ну і дуже цікавий цей такий блакитний. Ну дуже, от у мене ніколи не було кипарисовиків. Треба буде ще раз подивитися в них. Можливо, ще щось буде цікаве. Ось такі, друзі, покупки. Я, ну, самі бачите, що можна тут, що я можу сказати, і як би я хотіла там сказати, що мені вони не подобаються чи подобаються. Я показала, я рослинками дуже задоволена. Ціна, якість. Я не чекала там подарунків, ну, вони зараз щось кладуть. Але я не скажу, що я так чекала ці подарунки, але те, що я замовляла, мені дуже-дуже до вподоби. Особливо ось цей кипарисовик. Та кипарисовики всі, просто всі. Тепер їм потрібно знайти гарне місце, посадити землю, принести піску, перегною, тому що моя важка земля не підходить для хвойних. Треба гарно ось ці ями посадкові, треба буде дуже-дуже гарно заправляти і міняти. Ну, все, ніби все показала. Все класне, задоволена. Тепер в мене буде 2 дні роботи, щоб все це висадити. Тому що мені прийшли дві посилки. Ну, це відео, я ж кажу, воно вийде пізніше. Дві посилки від Проксіма і ось від Бережнюків, від зелених янголів я вже посадила все. Покажу потім, де і що. Ну, ось такі, друзі, справи. Можу сказати, що і ця посилка була куплена за кошти пані Надії, яка подарувала мені на берег Надії кошти. Сума така немаленька, геть немаленька, вона мене здивувала. Я безмежно дякую пані Надії і роблю так, якби звіт. Ну, звичайно, це не звіт, це просто моя радість від того, що ось ці рослинки в мене є, в мене будуть. І дякую небайдужим людям, які допомагають, ну, в тому числі і фінансово. Я дякую і за моральну підтримку, бо це дуже-дуже важливо. Дуже важливо. Прошу, друзі, ставити вподобайки, коментувати, тому що якщо є перегляди, якщо є спілкування з вами, мені це дає сили. Розумієте, мені дає сили йти і працювати, бо ну, дуже важка, дуже важка робота зараз стоїть в саду вже ось це прибирання, ось це чистка цього садка, це дуже важко. І коли ось є зворотній зв'язок і розуміння, що ви мене підтримуєте, тоді якось веселіше. Всіх люблю, цілую, обнімаю, ваша Ніла. І все буде наша квітуча Україна.